Розпочинаємо роботу нашої бюджетної комісії. Присутні четверо із чотирьох членів комісії, кворум є. Є пропозиція почати працю. Хто за? Голосувати одноголосно. І так, слово надається кому? Оксана.
Гуменюк Оксані Ігорівні, начальнику відділу економіки, інвестицій, енергоменеджменту та туризму.
Перше питання про внесення змін до програми «Підтримка підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2025 рік». Внести зміни у назву та загальну частину програми, саме основну назву та текст програми доповнити словами «та інших військових формувань, утворених відповідно до законів України», та внести зміни до програми, а саме в паспорт програми, пункт 9, загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, збільшити на 3 мільйони гривень. Тобто загальний обсяг фінансування програми на 2025 рік становитиме 5 мільйонів гривень. У мене все.
Є запитання?
Нема. А якщо є така доцільність, то
Так. Хто за? Голосуємо. Одноголосно. Дякую. Так. Про зміни до селищного бюджету на 2025 рік начальник фінансового відділу Крамов.
У мене все.
Так, відповідно до листів командирів військових частин пропонується збільшити видаткову частину загального та спеціальних фондів селищного бюджету на 2025 рік на суму 2 мільйона 100 тисяч гривень шляхом розподілу залишків коштів загального фонду, що утворився станом на 1 січня 2025 року. Розподіл здійснити по головному розпоряднику бюджетних коштів фінансовий відділ Сатанівської селищної ради для 8 військових частин на закупівлю матеріально-технічних засобів відповідно до потреб. Все.
Тобто ці кошти з вільного лишку, да?
Да, з залишку.
Да, остатки. 2 мільйона 100.
Із загального фонду вільного лишку.
Да.
Ну добре, є ще запитання? Ну, хто за, голосуємо одноголосно. Дякуємо.
Все.
Всі вопроси на повестке дня вичерпані. Роботу вважаємо завершеною. Дякую за працю.
Чекаємо на сесію.